Змінити формат політичних дебатів, зробити їх відкритими запропонував Віталій Михайлішин. Він закликає їх провести на одній з площ міста Чернівців, аби всі городяни мали можливість бути присутніми на дискусії і безпосередньо взяти в ній участь, поставити своє запитання політикам.
Я викликаю на дебати Коломійця і Каспрука. Я думаю, що це і є, ну, більш основні претенденти і того. Я ж теж користуюся інтернетом, соціологією, яка розміщена в інтернеті. Я звертаюся до всіх політологів, громадських організацій, хто зможе допомогти в проведенні таких дебатів. Дебати я пропоную, щоб проходили на любій площі Чернівців, щоб чернівчани бачили і щоб прийшли на дебати із командою. Не тільки самі кандидати, і ми не знаємо, хто ще працює, щоб ми розуміли і знали, хто буде потім працювати в міській раді і на яких посадах. Не потрібно приховувати команди.
Віталій Михайлішин сподівається, що новий формат дебатів політики та їх команда підтримають. І вже за кілька днів містяни дізнаються, хто є хто.